Але певні результати є, що ми домовилися, це вже на Погоджувальній раді, і голова Верховної Ради підтвердив це з трибуни, що наступне засідання Верховної Ради розпочнеться з ухваленням ще одного законопроекту.
А.
І ми встановимо справедливість, бо сьогодні, на жаль, Т Ц К використовують правову щілину і призивають тих, які з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мали відстрочку, виписано таким чином, що непридатний до військової служби в мирний час і обмежено придатний в військовий час. Вони його запрошували на В Л К, кажуть, так, ти непридатний в цивільний час, а в нас зараз військовий, і ми тебе призиваємо, і ти будеш служити в логістичних військах.
Пробачте, а я не розумію, оця перша норма, про яку ви сказали, е, вона ж протирічить загальному закону, де беруть з двадцяти п'яти років.
Так, так. Так, так. І через те почали призивати після травня місяця осіб, які були непридатні до військової служби в мирний час.
А,
І ми зараз виписали закон і вже погодили політично, що ми негайно, хоча ми настоювали, що це мало бути вчора, сьогодні, завтра. Чому? Тому що, вибачте мені, через тиждень це ж людське життя. Хлопців призвали, бо ми виписуємо в законі, що тих, яких були призвали за такою статтею, то їх демобілізувати негайно.
демобілізувати, щоб повернули.
А вони сьогодні воюють.
Я розумію, я все зрозумів, да. Ну і, мабуть, дали все ж таки вказівку, що це буде і не треба їх чіпати, тому що, ну, для чого їх брати, а потім вони повертаються і так далі.
Так що, на жаль, деякі керівники Т Ц К на такі вказівки не реагують. Це вже треба просто е, включати людський фактор.
Ну, на особистому рівні просто, я розумію, да.
Звичайно, якщо так. Через те ми спішимо і дякую, що хоча б домовилися про це. І за...
Коли це буде?
Ну, це ми не оголошуємо, коли наступне засідання. В п'ятницю, мабуть, буде перерва.
А, ну зараз.
Я думаю, наступне однозначно ми розпочнемо з цього законопроекту.
Дивіться.